Доброго вечора, ми з України. Я Олег Вітвіцький, засновник та ведучий інформаційного проєкту «Український світ», радий вітати вас на своєму YouTube-каналі. Розпочну із приємного. Продовж тижня, що минув, окрім подій, які відбуваються навколо нас, відбувалася дуже приємна для мене динамічна історія, пов'язана із тим, що до мого YouTube-каналу Вітвіцький додавалося чимало нових підписників, тих людей, які тепер матимуть можливість регулярно дивитися випуски нашого інформаційного проєкту «Український світ». Я радий вітати вас, дорогі друзі, і також хочу заохотити всіх тих, хто дивиться зараз це відео, повторити ваш добрий приклад, вподобати, підписатися на цей YouTube канал, вподобати відео, це яке ми дивимося, чи попередні, і поширювати інформацію про наш особливий інформаційний проект у соціальних мережах, на своїх сторінках, у різних групах, у різних чатах, для того, щоб чим більше українців дізнавалися правдиві, цікаві подробиці суспільно-політичного розвитку такого глобального поняття, як український світ у різних його проявах. Сьогодні ми поговоримо, власне, про прояв міжнародний, і це буде дуже важлива і актуальна розмова із нашим експертом-міжнародником Лашею Мукбаніані, якого ви всі також вже неодноразово могли бачити під час наших трансляцій. І я розпочну цю розмову із такого прикладу. В далекому, далекому 1947 році, виступаючи перед випускниками Гарвардського університету, Джордж Кетлер, маршал молодший, виступив з промовою про потребу допомоги, підтримки відбудови зруйнованої подіями Другої світової війни Європи. І згодом ціла велика програма відбудови Європи, європейської цивілізації отримала, власне, назву «План Маршала». Виступаючи з такою промовою, я думаю, Маршал навіть собі не уявляв, що його ім'я на довгі роки залишиться певною мірою називним іменем. І сьогодні, коли мова йде про відбудову України післявоєнну, чи вже в рамках ще тривання воєнної кампанії на різних фронтах, багато хто із політиків, із аналітиків говорить про те, що це буде новий план Маршала, так, для України. І Ця теза абсолютно має право на існування, але хотілося б, можливо, пошукати якусь іншу назву для цього процесу, для відбудови післявоєнної України. І як не парадоксально, сьогодні ми винесемо свій варіант назви цього плану, цієї відбудови, і він буде таким навіть, напевне, неочікуваним, зокрема для мене. Тому що коли ми говоримо в даному конкретному випадку про прізвище президента ФРН, президента Німеччини Франка Вальтера Штайнмаєра, так, як правило, воно носило такий трішки, так би мовити, негативний відтінок, пов'язаний із сумнозвісною формулою Штайнмаєра, яку багато хто, зокрема і я, категорично не сприймали як порядок денний для якогось переговорного процесу в минулому. Але це все, як виявилося, в минулому. Перебування президента Німеччини в Україні і, зокрема, його вимушений перехід до укриття в Корюківці на Чернігівщині, вони стали справді переломним етапом і дали шанс, як на мене, плану відбудови України, як одну із робочих назв, отримати назву формули Штайнмаєра 2. Можливо, будуть якісь ще інші назви, можливо, питомо українські, і я не є противником цього. Давайте ми над цим поміркуємо. Але от, власне, про оцю таку в робочому розумінні формулу Штайнмаєра номер 2 сьогодні ми поговоримо в ефірі Українського світу. Дороге товариство, як я і анонсував, сьогодні ми проведемо цікаву вечірню розмову із нашим експертом-міжнародником Лашею Мукбаніані, який є постійним експертом нашого інформаційного проєкту. І сьогодні у нас, як би сказати, на порядку вечірньому надзвичайно важливе питання про місце України, місце українського світу в загальносвітовій концепції розвитку на найближчий час. Ми знаємо, що буквально нещодавно Україна отримала запрошення на саміт G20, який відбудеться цього року в Індонезії. І знаємо, що є принципова позиція керівництва нашої держави стосовно того, що братимуть участь представники України лише в тому випадку, коли не буде представника країни-агресора.
і це є дуже важливим маркером для нашої позиції. Але сьогодні хочеться поговорити не так про саму участь України чи її відсутність на цьому засіданні, як про те, наскільки змінився світ за цей період війни і з якими ідеями, з якими планами стосовно України зараз підходить глобальний світ, глобальне товариство світове напередодні, зокрема, і цього вже саміту, який відбудеться незабаром. Хотілося б дізнатися, що про це, зокрема, пишуть в німецькій пресі, за мас-медіа в Берліні в даному випадку, що говорять в Європі і взагалі, яке місце посяде Україна в найближчих глобальних подіях світових.
Вітаю, дуже Олеже, вітаю всім глядачам, нашим підписникам. Дуже гарне питання. Ти знаєш, дуже ми з тобою свідки дуже цікавого періоду нашого життя, і не тільки нашого, але світового теж.
Угу.
Ти абсолютно правий, що, на жаль, після цих подій від агресора, він, цей Ліліпутин, чекав щось інше, а отримав те, що буде на користь всім. Я маю на увазі те, що світ дійсно змінився і перевантажився.
Угу.
Я ще раз повторюю, я казав про це, що у України з'явився великий шанс, і не тільки шанс, так і буде, що Україна стане гравцем на міжнародному світовому рівні. Вона і була, але після війни, після перемоги Україна буде дійсно великою державою, великою країною. Я хочу трошки зачепити дуже важливий візит, так як зараз знаходжусь в Німеччині, візит президента Федерації Штайнмаєра.
Угу.
Ми всі знаємо, що кілька політиків його називають архітектором таких панібратських відносин з Росією і з Путіним.
Так, формула Штайнмаєра, вона стала такою називною в негативному розумінні цього слова, так?
Так.
Ну, ми не будемо зараз говорити про формулу Штайнмаєра, бо це дуже така суттєва розмова і надовго.
Абсолютно. Так, але це вже можемо говорити певною мірою перегорнута сторінка. Цікавить справді от нова формула, так би мовити, Штайнмаєра. Що змінилося?
Європа побачила поруч і рядом гідного члена європейської сім'ї. І Штайнмаєр, не дивлячись на те, що в нього були свої особисті відношення до Росії, до керівника цієї країни, але своїм візитом, який відбувся щонедавно, він підтвердив те, що він теж змінився.
Угу.
І ми дійсно будемо свідками нової формули Штайнмаєра. Бо ми всі знаємо, що Німеччина є одним із головних країн в Європейському Союзі. Ми побачили візит президента Франції, побачили візити дуже багато європейських лідерів європейських країн, але от суто цей візит був дуже цікавим, дуже цікавим, і само ставлення Штайнмаєра до України, я вважаю, що суттєво змінилось.
Угу.
Бо Штайнмаєр побачив і 4 дні чи 5 днів тому назад Штайнмаєр, коли робив свою прес-конференцію тут в Німеччині, він сказав дуже цікаву річ, якого раніше ніхто не говорив. Він звернувся до нації і сказав, що німцям прийдеться трошки стягнути ремні, бо це ради безпеки всієї Європи, ради безпеки Німеччини і ради безпеки всього демократичного світу.
Угу.
Це є дуже важливий меседж, і це говорить про те, що Україна вже має своє місце в європейському і в світовому суспільстві. Стосовно до допомоги Німеччини, це теж дуже важливо. І я не військовий експерт, але те, що Штайнмаєр обіцяв, зокрема відбудови Чернігівської області
Угу.
спільно з України, він особисто буде контролювати це будівництво і відновлення, він пообіцяв і військову допомогу. Ми повинні знати, що, і ти прекрасно про це знаєш, що Німеччина після деяких міжнародних договорів, сама Німеччина дуже обмежена військової техніки і не тільки.
Угу.
Але те, що президент пообіцяв, що Німеччина виділить військову техніку і допомогу Україні, ну, це означає, що не тільки нова формула Штайнмаєра, а взагалі нова формула всього німецького істаблішмента.
Я про це, Лаша, якщо дозволиш, хочу ще трішки уточнити, бо буквально недавно, наскільки писали українські засоби масової інформації, в Берліні відбувався форум такий бізнесовий, інвестиційний стосовно відбудови майбутньої України.
Бо
І, власне, він відбувався на фоні оцього візиту Штайнмаєра. І я думаю, що ну, можна пожартувати лише в такому доброму розумінні, що перебування під час повітряної тривоги разом з українцями в цьому бомбосховищі вплинуло на Штайнмаєра в даному випадку позитивно. Але я чогось, якщо говорити серйозно, вважаю, що він вже їхав із певним якби баченням своїм. І тим більше після цього візиту, коли він повернувся, то про це заговорили справді всі німецькі урядовці і провідні політики, і не лише, про те, що Німеччина претендує стати лідером, власне, в процесі от допомоги України, відбудови України, і про те, що ти кажеш, що вони заявили, що потрібно затягнути паски трішки щільніші, але Україні потрібно допомагати тут і вже, і зараз, не умовно після перемоги, що обов'язково. Але це мова йде про допомогу цю, що ти називаєш, і військова, і гуманітарна, і інші, напередодні зими, тим більше дуже непростої, яка чекає в першу чергу Україну, як би там не було важко Європі, але найважче буде українцям все-таки цю зиму пережити. От мені цікаво, наскільки справді німецьке суспільство, в першу чергу, не тільки бізнес, бо бізнес завжди рахує якісь там вигоди чи невигоди, але наскільки німецьке суспільство може підтримати таку ініціативу своїх лідерів, канцлера Шольца, президента Штайнмаєра, і наскільки воно може підтримати, власне, владу, в даному випадку німецьку, на те, щоб Німеччина вийшла теж на новий рівень. По-моєму, канцлер Шольц сказав, що це епохальні зміни зараз відбуваються в Німеччині. Чи так воно є?
абсолютно, абсолютно так і є. Дійсно, не дивлячись на те, що, звичайно, є в суспільстві те, що я бачу і спостерігаю, є різні думки, але в цілому більшість суспільства Німеччини, німецьке суспільство, воно дійсно щиро підтримує Україну.
Угу.
І, напевно, і Штайнмаєр, і Шольц не могли би зробити таких заяв, якщо вони не мали підтримку суспільства і не бачили цю підтримку.
Угу. Мені ще дуже сподобалося те, як канцлер Шольц, власне, звертався також в офіційних своїх промовах про те, що говорив, власне, що ми свої стосунки будуємо не просто з Україною, а з майбутнім повноцінним, повноправним членом Європейського Союзу. І саме оцей меседж він подавав для суспільства, для того, щоб було зрозуміло. І навіть проскакувала така думка цікава в окремих ЗМІ, що Німеччина може розглядати Україну, хоча масштаби, звичайно, вони, може, і не настільки співмірні, от як заміну торгового, зокрема, партнерства із колишніми своїми близькими партнерами в Росії, та от, власне, переорієнтація на Україну. І от мені цікавий теж такий момент, як от, чи змінюється ото сприйняття, власне, русского міра в самій Німеччині, тому що знаємо, що багато років, на жаль, Німеччина перебувала в сфері впливу, в сфері тих наративів русского міра, але мені здається, що якраз Україна і українці, і в тому числі ті, хто живе зараз в Німеччині вимушено, вони допомагають німецькому суспільству нарешті зрозуміти ну, справжню суть Росії, руського міра, і зробити оцю необхідну переорієнтацію.
Так, дійсно, Німеччина багато років була під пропагандою Росії, Кремля.
Угу.
Звичайно, ця газова ігла, на якому сиділа Німеччина, звичайно, це зіграла дуже негарну роль сформуванні суспільної думки. Але, ще раз повторюю, цей карликовий лідер цієї агресорної країни зробив те, що він змінив навіть відношення німців до Росії.
Угу.
Причому радикально. І не тільки німців. Це дуже важлива річ, бо, ще раз повторюю, міжнародні відносини зараз суттєво перевантажені. І дуже короткий час. І це дуже гарно. На жаль, це на крові, це велика, велика ціна, але світ буде іншим.
Та велика ціна тому, висока ціна.
І саме головне, це вже такі деталі, так? І дуже важливі деталі.
Угу.
У України укріпляється позиція на майбутніх перемовинах, якщо такі будуть. Бо я сподіваюся, що до перемовин Росії взагалі не буде, бо вже почались якісь події, і вони поширюються.
Угу.
І ми побачимо розпад цієї імперії. Але у України, якщо будуть перемовини, у України дуже серйозна позиція. І всі ці візити, всі ці заяви лідерів країн, навіть які були налаштовані ліберально до Кремля, вони вже однозначно підтримують Україну, і це означає, що Україна буде сидіти за стіл перемовин не як учасник, а як він буде диктувати свої умови, і саме дуже тішить. І я дуже радий в цьому, що Україна буде гравцем на цьому політичному театрі, не тільки європейському, але і світовому.
Угу.
І до України будуть прислуховуватися абсолютно всі. І це є дуже важливо, дуже важливо. Ще раз повторю, на жаль, на крові, але великою ціною, але це буде. Ну, звичайно, дуже багато залежить від подій внутрі України після закінчення війни, але я думаю, що з цим все буде добре. Українська нація, українська держава, вона вже відбулась. І це є дуже важливо. Стосовно німецького суспільства, ще раз повторюю, що, ну, звичайно, тут є ще якісь канали російські, звичайно, там люди дивляться, але навіть ті, які були зомбовані, і я знаю таких людей, які були зомбовані цією пропагандою, навіть вони вже не вірять.
Угу.
Я був дуже, знаєш, так, приємно здивований, коли такі людина віку, який там казав, що буде у нас, там буде холодна зима, от навіть що це почалося, от і дивився цих російських каналів, якщо їх можна назвати телеканалами, бо я вважаю, що це не телеканали, а ну, так, якісь там зомбоящики сміття.
Угу. Угу. Зливні бачки. Угу.
Навіть він мені казав, от ми з ним розмовляли, і він казав: слухай, ти знаєш, вони дійсно брешуть. І чому ми стільки років дивились на це? А після візиту, після повернення Штайнмаєра, ну, я можу сказати, що якийсь піднявся абсолютно друга хвиля відношення німецького суспільства до України і українців.
Це дуже приємно чути, і як підсумок мушу, напевне, так зафіксувати в сьогоднішній нашій розмові, що в розумінні міжнародних відносин, в розумінні зовнішньої ситуації навколо України, навколо тих подій, які в нас відбуваються, Україна пройшла вже своєрідну точку неповернення. Тобто із такого, як ти казав, об'єкту міжнародної політики, вона вже набула суб'єктності, вона стає, вже набуває оцього якби рівня того, хто, якщо ще не диктує, як ти кажеш, умови, але це цілком можливо вже в найближчому майбутньому, то принаймні абсолютно веде свою самостійну гру, саме керуючись в першу чергу національними державними інтересами.
Абсолютно.
І це дуже справедливо, тому що саме Україна платить оцю найвищу ціну, і саме Україна стримує, як і багато століть тому, багато тисячоліть тому, є тим щитом, тим заборолом перед Європою. І дуже тішить, що Європа це зрозуміла, і ми вже, от кажу, проходимо цю таку понятійну точку неповернення, і Україна тепер ніколи не сприйматиметься якийсь там придаток до Росії, чи якась там молодша сестра, чи щось молодший брат, як це говорилося. Тобто це важливо зафіксувати в плані того, як ми от трактуємо зараз ситуацію і розвиток українського світу. І я думаю, що ця динаміка 100% збережеться, і вона буде тільки розвиватися. Важливо справді це підтримати як на внутрішньому, так і на міжнародному рівні. І в найближчий час, я думаю, він також принесе ще дуже багато таких важливих рішень в тому плані, зокрема і стосовно відбудови України. Але говоримо про те, що ми маємо таку амбітну, так би мовити, сьогодні заяву, що Друга формула Штайнмаєра може бути прийнятною для України, коли говорити про саме допомогу Німеччини як лідера європейського для, власне, підтримки і відбудови України. На цьому ми можемо сфіксувати, наскільки я зрозумів.
Абсолютно, абсолютно. Це дуже гарний вислів. Друга формула Штайнмаєра дійсно буде прийнятною для України і для українського суспільства. Саме головне, ще раз повторю, що Україна відбулась. На мапі світовому з'явилась гідна, абсолютно спроможна на великі кроки суб'єкт міжнародних відносин держава Україна сплоченим суспільством українців.
Дуже приємно чути таку констатацію факта від тебе, від нашого чудового експерта-міжнародника.
І українського
І я знаю, вже так трішки проанонсуємо, що в нас є ще добрі задуми обговорити і внутрішню ситуацію в Україні, і якісь там зробити, можливо, навіть певні прогнози. І що ще не менш важливо, ситуацію, пов'язану з іншим напрямком міжнародної політики, це з Кавказом, зокрема і з твоєю рідною Грузією.
Дуже, да, дуже цікава тема.
Я роблю про це такий невеличкий анонс для наших глядачів і прошу, щоби вони активно поширювали наше це відео, обов'язково підписувалися на цей наш YouTube канал, який ми спільно так вже добре розвиваємо і з кожним разом все інші і такі актуальні, цікаві теми пропонуємо для перегляду. І прошу вас поширити це відео в себе у соціальних мережах, на своїх сторінках у Фейсбуці. Вподобайте, ще раз повторюся, цей канал і коментуйте, тому що кожен ваш коментар є певним зворотнім зв'язком для мене, для Лаші, для всіх наших експертів, яким дуже цікаво чути і розуміти вашу думку. Я ще раз дякую тобі, друже Лаша, за сьогоднішню цікаву розмову. Маємо таку міні-сенсацію, так би мовити, резонансну про другу формулу Штайнмаєра. І сподіваюся, що наші прогнози обов'язково реалізуються і Україна буде відігравати важливу роль у міжнародній політиці.
Дякую щиро ще раз. Вітання всім. Слава Україні!
Героям слава!